Бум! З вами SkyHub. В минулому відео ми підсумували, що робити добрі справи та нічого про них не казати, схоже, неправильно. Адже з кожним роком все важче і важче стає надихати один одного для того, аби ми волонтерили, допомагали та були єдними. Рік вже підходить до кінця, всі дуже трендово люблять підсумовувати роки, але ми підсумуємо кількість допомоги волонтерської, яку ми зробили за цей рік. Тож зараз, вперше в історії SkyHub, ми звітуємо про діяльність благодійного фонду Шейнерт. Фонд названий на честь співзасновниці SkyHub Софії Шейнерт.
Декілька слів вдячності та привітань пані Софії.
Це ім'я ви могли чути доволі багато в минулому відео.
Нагороджено медаллю за співпрацю Шейнерт Софію Валеріївну.
Ми не фіксували кожен благодійний внесок. Загальна сума переданих коштів була не менше ніж одинадцять мільйонів чотириста вісімдесят п'ять тисяч гривень.
Часу на збір не було. Мене підтримала наша українська компанія SkyHub, за що я їм дуже сильно вдячний.
Всього за рік від цього фонду було відправлено три автомобілі, не менше п'ятдесяти нових дронів, вісімдесят антен та ще п'ятдесят зверху було відремонтовано, двісті кріплень, триста перехідників, штативи, автомобіль для Балу вісімнадцять тисяч доларів, також антени Avenge Angel, нічні камери, наземні станції та багато іншого. Працюємо далі для того, аби отримати наступного року більший результат.